Коли я кажу, я донька, я ідентифікую себе виключно з родиною. Коли я кажу, що я психолог, я ідентифікую себе з професією. А хто я ще?
Самоідентифікація, самоусвідомлення, самоприйняття. На ці теми дискутували учні різних ірпінських закладів освіти з психологинею Аліною Світличною. Зустріч відбулася в Ірпінському ен ве о «Освіта».
На мою думку, це дуже важливо, тому що існує дуже багато різних людей, і якщо, наприклад, нас хтось може пригнічувати, і ми будемо це приймати, то це буде дуже, дуже погано на нас впливати.
Психологиня пояснювала дітям, як керувати своїми емоціями, щоб вони не могли керувати ними.
Тут головне пам'ятати, що ми маємо бути друзями для себе, завжди бути на своїй стороні а, і шукати можливість себе підтримати, а не навпаки.
В сучасному нашому житті вміння знайти себе, вміння пізнати себе як індивіда у цьому світі, воно є ключовим.
Вони дійсно свідомі, вони розуміють, що таке емоції, вони читають, вони задають питання, вони включаються, і це супер. Я, я рада, що наша молодь така.
Зустріч ірпінських школярів із психологинею організувала громадська організація «Молодіжний парламент Ірпеня» в межах свого проєкту «Лекторій». Він реалізується вже не перший місяць на базі освітніх закладів міста. У гості до ірпінських школярів уже приїздили співачка Міла Нітіч, альпіністка Антоніна Самойлова, шеф-кухар Ектор Хіменес Браво та багато інших.
Ми намагаємося залучити якомога більше людей, адже, знову ж таки, молодь дуже зацікавлена, і ми хочемо відповідати очікуванням і провайдити всю ось цю інформацію, до якої в молоді зазвичай немає доступу.
Щоб дізнаватися про наступні зустрічі з цікавими людьми, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, й слідкуйте за анонсами молодіжного парламенту Ірпеня.